Який найкращий подарунок ви отримували? Маю на увазі подарунок якийсь простий. Не телефон чи якась техніка, а щось більш просте і недороге. І що зробило вас щасливим на довгий час? Мені подарували значки з Башаме, і це так круто. В дитинстві батько склеїв з бумаги, розмалював та подарував мені, просто так, маленький будиночок, розміром трохи завбільшки за коробок сірників. В нього відкривались віконця і двері, знімався дах, і можна було побачити, що внутрі там є маленькі стільці, стіл та ліжко. За все доросле життя нічого кращого в подарунок не отримувала. Це дуже круто. Можна поцікавитись, у вас вийшло його зберегти до цього часу? Ні, не вийшло зберегти. Ні будиночок, ні батька. Отакий. Сказав офіціанту. А можете попросить, будь ласка, щоб нарисували щось незвичне? Вірив, що буде піструн. Ну і як тепер це випити? Мані сестра подарувала нічник планету. Ну, тобто куля, що світиться. У пластика приємний на дотик рельєф, із нерівностями, ніби це рельєф планети. Я не люблю яскраве світло, і ця штука – те, що треба включати ввечері, коли світло від лампи здається занадто яскравим. Плюс я обожнюю космічну тематику. Власне, куля, тортик смачнючий і кружку з надписом «Сотихоцесь, не бацись, я гіталіст». І там котик такий з гітаркою стоїть. Оу, я бачу свого колегу по інтересам, скільки граєте та на чому, вже закинув. Грав сім років на басу плюс екстрим-вокал. Якщо цікаво, Inner One на всіх платформах, я з ними довго відіграв. Хм. Це дуже цікаво, обов'язково подивлюсь, грав багато на чому, багато чого трогав. Вдома маю п'ятиструнку Ібанез, точну модель не скажу, бо брав Б В, взагалі не пам'ятаю, коли останній раз щось отримував в подарунок, якщо чесно. Якщо не враховувати подарунки від дівчини, які по правилам посту не можна включати. З простих подарунків, мабуть, рюкзак-переноску для кота ніжно-рожевого кольору в клітинку, зраділа дуже. Ще в дитинстві батько на закінчення початкової школи подарував мені книгу «Володар перснів». Також була щаслива. Собака – це був найкращий подарунок у моєму житті. Але не скажу, що дешевий, це не подарунок був, але я його так сприймаю. Мульйон років тому вперше пішла в гори в похід з компанією, і один хлопець потаємно усіх фоткав. А потім скинув фото, і там я себе побачила з різних сторін, якою не бачила до цього на фото. Гарна, кумедна, примхлива, втомлено приф'ївша від того, як це ходить в гори і та де. Зазвичай вираз обличчя на фото до цього був одноманітний, а тут прям відкриття. Він навіть цього і не знає, бо похід був одноразовою акцією з мого боку, так що ментально йому вдячна.
Ручка, як би це дивно не звучало. Просто вона одночасно і стилус, і лінійка ес ем та де ем, і рівень, і викрутка хрестова та лінійна. У вас є її фото? Так. Зараз виставлю. У мене чомусь не вийшло в перший пост три фотки вставити, там ще магніт всередині, щоб викрутка не загубилась, це рівень, а не метр на майбутнє. Дякую, я просто забула, як вона називається, коли друзі, зважаючи на моє захоплення аніме мангою, почали дарувати мені паперові видання і фігурки персонажів. Мій найкращий ще попереду. Але взагалі приємно було отримати друкований альбом з фотками з подорожі від друзів і ігрову приставку від дівчини. Кіт-кат. Дівчина подарувала чохол на Kindle, який вона зробила власними руками, і з власноруч вишитою картинкою, я коли це отримав, ледь не розплакався. Звучить дуже круто. А що було вишито? Отакий песик. Я дуже люблю собак. Милота. Для мене це пазл на чотири тисячі кусочків від коханого, який ми потім збирали разом стругачку для олівців по типу цієї. Спочатку я не сказав тьотці своїй, але вона, ця стругачка, мені дуже не сподобалася. Але потім я цією штукою ще років п'ять як мінімум користувався і не міг нахвалитися її практичністю. Це було, коли мені виповнилося сім чи вісім років, і вони ще так популярні не були, термочашка з Starbucks. Маю дві, і дуже вони мені зручні. Срібні дешеві сережки, які мені купила свекруха на день народження. Прості, але дуже класні. Носила роками, поки не загубила. Шарф від подруги дуже м'який і приємний. Колір і довжина, як я люблю. Щоденник Молескін. Найгірші подарунки двічі духи. Одні зовсім не мій аромат та інші мій аромат, але якась підробка дешева. К закінченню навчання в університеті батько подарував механічний годинник. Вже двадцять років ношу та ніколи не купив інший. Тільки цього року навесні купив один дуже дешевий, бо треба було для туризму з таймером, акваріум, телескоп, повітряний змій, підвіска з милим гравіруванням, яке має сенс лише для нас з чоловіком, велику м'яку іграшку в більше ніж половину мого зросту, щоб можна було обіймати, коли сплю. Я не можу заснути без чогось під ліктем. І ще велика худі ковдра, в якій дуже-дуже тепло взимку. І не тільки, я завжди мерзну навіть влітку, то для мене вічна проблема. Ці подарунки для мене багато значать, бо людина явно довго думала над персоналізованими подарунками.